Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, це новини на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Яким для жителів Сум та області був екватор робочого тижня, знає команда наших журналістів. Далі тільки найцікавіші та найгарячіші подробиці від моїх колег. Сьогодні розкажемо про таке. Штраф за те, що пропустила пішохода. Чому у поле зору сумських патрульних потрапила генеральний директор телекомпанії С Т С Лариса Охріменко? Оренда офісу у центрі Сум за десять гривень за метр. Як і кому це вигідно? Сумська купальниця тепер не золота, а кислотна. Чому найменший фонтан міста заграв специфічними кольорами? У військовому містечку на вулиці Герасима Кондратьєва, сто двадцять два, компанія «Амусон» розмістила свої сміттєві баки на парковці. А будівельне і габаритне сміття, яке не вивозять місяцями, відтепер заполонило газон. При цьому зовсім поряд дитячий садок. Подробиці дивіться далі.
Ось ці сміттєві баки віднедавна стали чи не головною окрасою військового містечка. Вони стоять у самому центрі кварталу, на парковці для автомобілів. Мешканці не розуміють, чому сміттєпереробна компанія захопила ділянку, де раніше паркувалися автівки.
Вот этот наваленный строительный мусор, он не убирается, э, ну, если раз в месяц, то это хорошо. Я вообще тоже вот э, хотел бы задать вопрос Амусону, то есть, на- ну, по какому принципу идет тарификация, то есть если они раз в месяц вывозят.
До того ж, сміттєвих баків тут катастрофічно не вистачає. Раніше, коли не було новобудов, їх було більше. Нині залишилося лише три. А будинки навколо додаються, і всі зносять сміття саме у цей двір.
Конечно, очень мало баков. Раньше было пять баков, ну а теперь же новые дома построили, магазины, и вот с новых домов тех, э, частных домов, везут машинами мусор и выбрасывают. И три бака – это очень мало на наш микрорайон.
Есть предложение просто сделать, именно туда перенести мусорные баки, пусть, я не знаю, как ответственные люди там приедут, посмотрят, возможно это сделать или нет, чтобы просто очистить а, э, ну, вот квартал наш вот этот вот, его очистить от э, вот этого мусора.
В Амусоні традиційно ані жителям, ані нашим кореспондентам ситуацію не коментують.
Э, Но руководство наше сейчас на объезде, то есть, э, ну а комментарии мы не даем.
Профільні чиновники радять писати скарги.
Они пишут обращение, что просим рассмотреть вопрос о переносе контейнерной площадки по такому-то адресу. Выходит комиссия, И комиссия принимает решение, как можно перенести эту контейнерную площадку эту. Куда, согласно там норм, если с нарушением норм, то составляется соответствующий акт, в котором указывается, что вот другого места нет, в связи с этим нарушаются нормы, но принято решение устанавливать ее в таком-то, таком-то месте.
Такі випадки незручного та неправомірного розташування сміттєвих баків, до того ж і переповнених, у Сумах не поодинокі. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Отримала штраф за те, що пропустила пішохода. Жертвою пильної уваги сумських копів стала генеральний директор телекомпанії С Т С Лариса Охріменко. За що штрафують сумських водіїв та чому керуються правилами дорожнього руху країни-агресора? Далі.
Пропустила пішохода та отримала штраф. У поле зору сумських патрульних потрапила директор телекомпанії С Т С Лариса Охріменко. До уваги сумські патрульні взяли незначне для пересічних водіїв порушення – наїзд на суцільну подвійну смугу.
Я выезжала с поворота от себя из дома, пропустила пешехода и поехала. Маршрутка в это время вовремя не съехала на свою полосу. И дабы, чтобы мне за ней не плестись, я ехала по своей полосе, но наехала колесом на две сплошные полосы. И вот из-за этого меня остановили, штраф выписывают. Но это же бред!
Водій запевняє, під час спілкування патрульні кілька разів погрожували відібрати водійське посвідчення, як це роблять у державі, яку називали сусідньою. Виявилося, йшлося про правила дорожнього руху країни-агресора. Це й обурило водія.
Зупинивши автомобіль, ми е, хотіли поговорити, е, сказати, щоб обережніше їздила. Але натомість е, жінка вирішила нецензурно вилаятись повністю.
Зазвичай за таке порушення в Україні водії отримують лише усне попередження. Але полісмени так завзято взялися до роботи та оформлення постанови, що навіть не помічають, як зовсім поряд жінка перетинає проїзну частину у невстановленому місці. Як то кажуть, у чужому оці соломинку побачить, а в своєму і палиці не помітить.
А то, что сколько перебили они машин, сколько нарушений было с их стороны, а они ремонтируют свои машины за бюджеты налогоплательщиков, за наши, то есть деньги.
Штраф у чотириста двадцять п'ять гривень Лариса Охріменко сплатить найближчим часом та розцінює це як матеріальну допомогу патрульній поліції міста Суми. Ірина Крячко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Найменший за розмірами фонтан у Сумах заживе новим життям. Комунальники взялися за реставрацію купальниці на вході у парк імені Кожедуба. Та не всім жителям обласного центру ідея прийшлася до вподоби. Про жорстку критику та кольорові перспективи розкаже Ірина Крячко.
Старенька скульптура купальниці із парку Кожедуба вже тиждень зірка інтернету. Сумчани кепкують над її неординарними кольорами та розмірковують, чим завершиться реставрація.
Зелений колір зовсім тут прям такий прррр, краще б не чіпали зовсім.
Раньше была такая золотистая девчонка, как из сказки, а на эту и смотреть не хочется.
А чого ж так обережно пофарбовано? Купальщиця побіліла, а бортик посинів, схоже на дитячу розмальовку.
Усі новації – робота сумських комунальників. Кажуть, обрали саме такі специфічні кольори, аби тут була краса вночі.
Он будет светящийся без внутренних электрических, электрических частей. То есть она, он в вечернее время будет светиться от специальных ламп, которые мы установили. И это специальная краска, которая будет светиться ночью.
Більше тижня тут киплять роботи. Уже вивезли вантажівку сміття, підняли плити, підвели електрику та взялися за саму скульптуру. Кажуть, роблять фонтан, аналогів якому немає в Україні. Тому за реакцію сумчан прикро.
Честно, отношусь болезненно к этому вопросу. Почему? Потому что как бы хочется сделать для города лучше, а люди просто сидят в Фейсбуках, критикуют. Давайте любое решение, какое у вас есть, предлагайте, мы его обсуждаем и принимаем к действию.
Та слухати пропозиції готові протягом місяця, бо оновлену купальницю обіцяють сумчанам на День міста. Загалом на роботи виділили тридцять тисяч гривень із міського бюджету. Ірина Крячко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Оренда перукарень, салонів краси та ательє майже задарма. За документами приміщення, які перебувають у комунальній власності, здають в оренду за низьку плату. От тільки послуги, які там мають надавати, насправді не існують. Як працюють перукарні-привиди та кому вигідна така оренда? Далі у сюжеті.
Близько двох тижнів тому у Сумах проходив аукціон продажу нежитлових приміщень комунальної власності. Під час торгів розгорівся скандал. Один із лотів, приміщення на Герасима Кондратьєва сто сорок три, загальною площею майже вісімдесят два квадратні метри, хотіли продати за шість тисяч доларів, що, на думку активістів, занадто мало. Мовляв, таким чином міський бюджет міг просто втратити гроші від продажу, але згодом на торги привезли ухвалу Зарічного суду, яка забороняє продаж.
Було прийнято рішення е, зняти лот номер три з торгів. Е, Це е, нежитлове приміщення вісімдесят, е, площею вісімдесят один цілих вісім десятих метра квадратних за адресою міста Суми, вулиця Герасима Кондратьєва, будинок сто сорок три.
Правозахисник Олександр Соколов взявся перевірити, як використовується нежитлове приміщення, яке намагалися продати на аукціоні. За документами зараз його передали в оренду. За один квадратний метр орендар сплачує лише десять гривень на місяць. Тобто щомісяця у бюджет міста надходить всього вісімсот гривень.
Двери закрыты, но согласно документов, э, которые у меня есть, э, там якобы шьют и ремонтируют одежду.
Но, как вы увидите, ничего там не происходит, помещение просто пустует. Его, это так, такой, такая схема, способ э, застолбить за собой помещение, и потом, когда будет возможность, его резко или выкупить э, через аукцион, или же приватизировать.
Ми намагалися зв'язатися із орендаркою псевдоательє, однак жінка на дзвінок не відповіла. До того ж, це не єдине приміщення, яке їй вдається орендувати за такі незначні для бізнесменів гроші. За цими дверима має бути перукарня. Ще одне нежитлове приміщення на Покровській, двадцять п'ять, яке віддали в оренду за схожою схемою. Ціна за оренду квадратного метра – тринадцять гривень. А це ще одне приміщення у комунальній власності у центрі Сум – сто п'ятдесят вісім квадратів.
Рыночная стоимость этого помещения может составлять от двухсот до трёхсот тысяч долларов. И кто-то им пользуется просто так. Якобы нет денег на лампочки, на дороги. Вот эти деньги.
Активісти певні, замість того, щоб ефективно та з користю для міста використовувати комунальне майно, бюджет втрачає чималі кошти. Хто це покриває та кому вигідні такі схеми, активісти ще обіцяють розібратися. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Із початком нового опалювального сезону тариф на тепло зросте. У Суми Теплоенерго пояснили, з чим це пов'язано, та запросили містян на громадське обговорення, де обіцяють врахувати думку кожного. Детальніше далі.
Тариф на послуги централізованого опалення та гарячого водопостачання комплексно не переглядався з дві тисячі дванадцятого року. Тобто до уваги бралися лише ті показники, які були актуальні ще п'ять років тому. Зараз, за словами директора Суми Теплоенерго, діючий тариф є економічно необґрунтованим.
Сейчас э, изменилось и количество тепловой энергии, которая э, отпускается с источников, а именно ТЭЦ и котельных Сумы Теплоэнерго. Поменялся полезный отпуск, э, поменялась структура затрат, составляющая структуры тарифа, а именно выросла заработная плата, поднялась стоимость на энергоносители, электроэнергию, воду, топливную составляющую.
Для тих, чиї будинки обладнані загальнобудинковими лічильниками на тепло, тариф орієнтовно зросте на двадцять два відсотки. До слова, у Сумах лише три відсотки будинків не обліковуються, адже їх власники від встановлення лічильників відмовилися. Вони платитимуть більше. Аби пояснити сумчанам, чому тариф зросте, у п'ятницю одинадцятого серпня Суми Теплоенерго запрошує усіх бажаючих на обговорення.
Это мероприятие проводится на выполнение постановления Нацкомиссии, которая осуществляет регулирование в сферах энергетики и коммунальных услуг, номер восемьсот шестьдесят шесть. Цель этого обсуждения – это донести до мнения общественности, что же все-таки будет меняться, какие составляющие структуры тарифа меняются.
До того ж, останнім часом містом поширюють листівки з новими тарифами. У Суми Теплоенерго запевняють, інформація, яка в них надрукована, неправдива, та пов'язують листівки з політикою.
Я думаю, стоит задаться вопросом, кому же это интересно. Это интересно тем политсилам, которые хотят дестабилизировать обстановку в регионе, пытаются Повторюсь, получить дополнительные свои политические бонусы, они же дивиденды, чем наносят непоправимый вред теплоэнергетике как города Сумы, так и всей Украины.
Суми Теплоенерго закликає всіх сумчан не вестися на провокації та прохають надсилати на пошту підприємства всі зауваження та питання, які є до підприємства. І на обговореннях це обов'язково врахують. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Сумщині потрібні робітничі професії. Таку інформацію нашим журналістам повідомили у обласній службі зайнятості. Яких спеціалістів нині потребує область та як знайти роботу своєї мрії, дізнавалася особисто. Обласна служба зайнятості вирішує кадрові потреби як роботодавців, так і шукачів роботи. Спеціалісти кажуть, вони постійно розширюють базу вакансій, у тому числі працюють із вакансіями із альтернативних джерел.
Ми збираємо вакансії із різних об'яв в газетах, сайтах пошуку роботи, навіть на дверях магазину або маршрутних таксі. Звісно, така інформація вона перевіряється, узгоджується з роботодавцем та розміщується в нашій базі даних вакансій. База даних вакансій служби зайнятості є широким і надійним джерелом інформації для шукачів роботи та роботодавців.
Роботодавців запрошують на семінари до служби зайнятості, розповідають про зміни в законодавстві, різні гранти. Багато уваги приділяють і тим, хто вирішив започаткувати власну справу. Крім того, спеціалісти запевняють, їх служба постійно співпрацює із великими підприємствами області. У тому числі це Суми Хімпром, Насосенергомаш, Роменський завод тракторозапчастина тощо.
Ми тісно співпрацюємо із підприємствами «Укроборонпрому». Таких підприємств в Сумській області чотири. З початку року укомплектовано на ці підприємства триста вакансій. На підприємстві залишаються неукомплектованими вакансії гідреологів, інженерів-конструкторів, слюсарів з механоскладальних робіт, пресувальників, токарів.
Від початку року у базі Сумського обласного центру зайнятості зареєстрували двадцять п'ять тисяч вакансій, п'ять тисяч із них із альтернативних джерел. Середня заробітна плата цих вакансій майже чотири тисячі гривень. Нині найзатребуваніші професії на Сумщині – водії, продавці та швачки.
З початку року вакансій водіїв було зареєстровано близько ста вакансій. В середньому заробітна плата – це чотири-дві тисячі гривень. Вакансій продавців було більше ста сорока. Заробітна плата по цих вакансіях три і три тисячі гривень. Швачок було вакансій двадцять дві, заробітна плата три і дві тисячі гривень.
Крім того, на Сумщині працює центр профтехосвіти, де готують продавців, перукарів, манікюрників, машиністів та операторів котелень. Тож бажаючі можуть отримати освіту за цими спеціальностями безкоштовно та успішно влаштуватися на роботу в подальшому. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
У Сумській облдержадміністрації підписали меморандум про співпрацю з Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я». Відбулося це в рамках реалізації відповідних державних програм з протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу та інших соціально небезпечних захворювань. Підписання документу бачила Христина Опаренко.
У дві тисячі шістнадцятому році у Сумській області був зареєстрований один з найбільших темпів приросту смертності від СНІДу. Близько двохсот людей захворіло на ВІЛ, а від СНІДу померло двадцять шість осіб. Підписання меморандуму розширить доступ людей цієї категорії до соціально-психологічної допомоги, а також зменшить ризик захворювання і поширення цих хвороб між людьми, упевнений очільник області.
Багато в чому рівень здоров'я нації, він залежить від уваги до найбільш уразливих верств населення, до яких відносяться ті хворі, які хворіють туберкульозом та ВІЛ-інфекцією.
Лікарі наголошують, ситуація з цими хворобами в області контрольована.
Ті цифри, які, безумовно, вони не красять нас, але на сьогодні по основним цим категоріям захворювань Сумська область є всередині областей України, і назвати сьогодні прямо епідемією в області по цим захворюванням ситуацію, напевне, не можна.
Є контроль, є виконавці, є тісна співпраця, а врешті-решт в кінцевому результаті все це піде на користь цим хворим цієї категорії.
За словами представників Альянсу громадського здоров'я, їх благодійний фонд робить вагомий внесок у протидію епідеміям СНІДу, туберкульозу та гепатитів в області. В дві тисячі сімнадцятому році це майже дванадцять мільйонів гривень.
Завдяки спільним зусиллям епідемію вдається стримувати в області порівняно з іншими областями України. Тобто якраз Сумська область є стримувачем епідемії, а не навпаки тим, хто підкидує дрова в вогонь.
У пріоритетних напрямках роботи Альянсу – збільшення виявлення нових випадків ВІЛ-інфекцій та розширення сучасного лікування гепатитів. Христина Опаренко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Медична реформа у дії. Масштабні зміни в лікарнях починаються із поступових кроків. Один із них – електронні черги. У серпні такі новації дійшли і до Сум, у яких закладах найперше впроваджують програму «Поліклініка без черг», як вона працює та у чому її особливості, розбиралася наша Альона Щербакова.
Дитяча міська поліклініка номер один стала першою, куди відтепер не треба приходити завчасно, аби взяти талон та записатися до лікаря. Усе це, за чим батьки їхали рано вранці та стояли у черзі, можна зробити, не виходячи з дому. Для цього потрібно зайти на сайт new medicine крапка com крапка ю а, далі за інструкціями. Для тих, хто не користується комп'ютерами, у фоє поліклініки стоїть термінал. Дії аналогічні.
Идентификатором ребенка является мобильный телефон родителей.
Система ідентифікації схожа на банківську. Підтверджуйте вхід в систему, відповідаючи на виклик.
Нажмите один. Я подтверждаю звонок. Все. Меня идентифицировала система, мои дети. Кому мне надо записаться.
Обираєте місто, потім лікарню. На сьогодні у Сумах відкритий запис до педіатрів та кількох вузьких спеціалістів. На екрані усі потрібні лікарі. Обираєте свого дільничного або ж чергового. Далі зручний час для візиту і талон у вас. Ви записані на прийом. Термінал друкує паперове підтвердження, одразу ж на телефон приходить смс-сповіщення. Також талон можна роздрукувати вдома на принтері або у реєстратурі перед візитом, назвавши своє прізвище. Це займає менше однієї хвилини.
Мамочка сама за- вошла в базу, записалась и э, раз- э, только что распечатали ей талончик.
Під кабінетом у лікаря справді немає черги. Із програмою розбиралися місяць. З початку цього тижня по ній почали приймати пацієнтів.
Вчора вперше до мене на прийом звернулася мама, в якій був розпечатаний електронний талон.
За тиждень лікарям мають видати планшети, де педіатри зможуть записати вас до вузьких спеціалістів замість звичного направлення, а також на повторний прийом у разі необхідності.
Нам, лікарям, теж не так просто працювати по новій системі, але це шаг вперед, це європейський рівень.
Відмовитись від талону або змінити час запису досить просто. Якщо ж ви записалися на прийом і не прийшли тричі поспіль, система занесе вас у чорний список. Тоді записатися можна буде лише у реєстратурі. Батьки маленьких пацієнтів, яких ми зустріли у поліклініці, до нової системи ставляться цілком позитивно.
Отримання такої можливості в електронному режимі без черг та витрати зайвого часу вдома з домашнього комп'ютера або іншого девайсу – це загалом дуже гарно, дуже.
Гораздо проще записаться. Это намного удобно, чем пока постоишь там в регистратуре, пока подождешь своей записи.
Щодо підводних каменів нової програми, з якими уже встигли зіштовхнутися, це одна черга для всіх, яка не передбачає пільгових категорій. Поки ж пацієнти і лікарі розбираються з новаціями, реєстратори працюють у звичному режимі, та згодом їх робота кардинально зміниться. Сучасна реєстратура чимось схожа на бібліотеку. У ній зберігається купа паперових карток. У рамках реформи усі вони до дві тисячі двадцятого року мають стати електронними. Медична реформа несе за собою чимало змін, тож і пацієнтам, і медпрацівникам доведеться навчатися новому. А наступним закладом, де запрацює проєкт «Поліклініка без черг», буде дитяча поліклініка номер два по вулиці Івана Сірка. До кінця дві тисячі сімнадцятого програму тестуватимуть, чи варто користуватися та розповсюджувати її на інші заклади. Альона Щербакова, Олександр Сокол та Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Двері центру крові завжди відкриті для донорів. Кожний, хто здає компоненти крові, важливий для установи. Адже донорська кров може врятувати життя людині в потрібну їй хвилину.
Християни протестантської церкви нашого міста здають кров постійно. Частіше за все вони діляться кров'ю і плазмою для онкохворих дітей гематологічного відділення обласної лікарні. У їх колі не тільки їх прихожани, але й друзі, знайомі і родичі. Всі, хто відгукнеться на допомогу.
Ми знаємо потребу в крові, а особливо це люди, які хворіють на онкохвороби. Тому ми опікуємося, переважно опікуємося онкохворими дітьми, не відмовляємо в допомогі іншим людям, хто до нас звертається. Розуміємо, що це дуже цінний ресурс, його не вистачає, тому мобілізуємо всі свої сили для того, щоб, ну, допомогти кожному.
Донори можуть здавати кров, якщо їм дозволяє стан здоров'я. В центрі служби крові є всі сучасні пристрої для забору крові. Донування проходить безпечно і безболісно. Тетяна недавно стала донором. Цього разу запросила і сина.
Но я считаю, что нашим детям, которые, знаете, нуждаются в помощи, хоть чем-то можно помочь. Если я могу помочь своей кровью или плазмой, я готова поделиться, потому что будущее наших детей зависит немножко в какой-то мере, знаете, и от нас.
У серпні в центрі служби крові проходить акція «Кров – стратегічний ресурс держави». Потреба у компонентах крові існує постійно. Кожного дня від цього залежить життя людей.
Тепер е, донорський центр е, відкритий у Шостці для всіх мешканців півночі Сумської області. Відкритий він по вулиці Знаменська, шість. Тому ми завжди чекаємо на донацію небайдужих і здорових шосткинців, а також мешканців півночі Сумщини.
Тож всі бажаючі стати корисними і врятувати чиє життя можуть здати кров тепер вже в двох центрах нашої області. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Ось такою для Сумщини була середа, дев'яте серпня. Наші кореспонденти продовжують працювати для вас, аби оперативно розповісти тільки найважливіші новини життя Сум та області. До слова, сьогодні день святого великомученика і цілителя Пантелеймона, покровителя лікарів та хворих. Ми вітаємо з цим святом усіх медиків та бажаємо жителям Сумщини міцного здоров'я. На цьому я з вами прощаюся. Залишайтеся з С Т С.